Зібрали найцікавіші проекти маленьких квартир, які ми публікували в минулому році. Двушка з ремонтом за мільйон. У цій типовій двійці живе молода сімейна пара з улюбленим вихованцем – котом. В оформленні інтер'єру хлопці дотримуються мінімалізму, не хочеться багато часу витрачати на прибирання. Враховуючи побажання замовників, дизайнери з бюро Flats Design дали друге життя старій квартирі. На перетворення знадобилося всього 2 місяці і 1 мільйон гривень. Дивитися проект повністю. 4 кімнати на 30 квадратах. У малогабаритній студії знайшлося місце для кухні, спальні, ванної кімнати, робочої зони та зони відпочинку. Автори проекту, архітектори Денис і Антон Юрови, вважають, що головне тут компактне і продумане з точки зору ергономіки розташування функціональних зон. Дивитися проект повністю. Однушка, що стала дівчиною, особливість квартири в її неправильній формі і невеликій площі. При цьому замовниця хотіла облаштувати на 38 квадратах повноцінну спальню, вітальню і кухню з обідньою групою. Авторам проекту вдалося Данилу і Ганні Щепанович виконати всі вимоги. Житловий простір розділили перегородкою з вбудованим всередину телевізором. Вийшли вітальня і спальня. Дивитися проект повністю. Студія з бюджетним ремонтом і нестандартними меблями. Дизайнер Катерина Сизова робила цей проект для подруги, яка купила свою першу квартиру в Новій Києві і мріяла, щоб вона була схожа на заміський будинок. За вікнами ліс, повітря свіже, птахи співають, і хочеться впустити всю цю красу всередину. Дівчина часто подорожує і привозить зі своїх поїздок багато цікавих предметів. Квартира повинна була виглядати нейтральною, як гідний фон для будь-яких фантазій господині. Дивитися проект повністю. Хрущовка, в якій комфортно жити, знаєте, в чому головна романтика хрущовок? Дизайнер Катерина Матвієва вважає, що головне не в тому, що практично всі ми провели в них дитинство, а в тому, що будинки, яким більше 30 років, завжди оточені деревами. Ця обставина і надихнула мене на створення проекту однокімнатної квартири, в якій стільки світла і повітря, що забуваєш про те, яке величезне місто навколо, пояснює дизайнер. Дивитися проект повністю. Однушка з бюджетним ремонтом для студентки. Цей проект – приклад ситуації, коли на ремонт немає ні часу, ні грошей, але хочеться жити з комфортом, хоча б мінімальним. Квартира нам дісталася, коли чорновий ремонт був вже закінчений, розповідає дизайнер Марина Назаренко. Тому про те, щоб пограти з плануванням і зробити її більш раціональною, не могло бути й мови. Дивитися проект повністю. Яскрава дівчина в Києві.
Квартиру площею трохи більше 40 квадратів можна було перетворити на студію, але Марина Новікова принципово проти відкритих планувань, спальня – інтимний простір, їм не можна жертвувати, до того ж у двокімнатній квартирі можна розмістити не тільки господарів, а й гостей. Коментує дизайнер. Автори проекту припустили, що мешканці будуть часто приймати гостей. Тому передпокій, кухню і вітальню об'єднали в єдину громадську зону. Кухню візуально виділили за допомогою гіпсокартонних перегородок, нижчої стелі і барної стійки. Дивитися проект повністю. Маленька студія, іграшка. Замовниця, молода жінка, купила квартиру в новому будинку на Петроградській стороні і довірила їй оформлення Ірині Акіменковій. Квартира бачилася їй модною, оформленою з легким шиком, і щоб виглядала як іграшка, модна і сучасна, значить, студія для квартири площею 40 квадратних метрів, в якій збирається жити тільки одна людина, це найкраще рішення. Відчуття легкого шику створюють благородні оздоблювальні матеріали, а образ іграшки або шкатулки, в яку хочеться заглянути, хороший текстиль. Дивитися проект повністю. Маленький і стильний лофт. Дизайнеру Марині Саркісян належало оформити незвичайне приміщення в лофт в кварталі Аеролофт відреставрованому будинку, де раніше розміщувався завод, і, звичайно, ідеальним рішенням став стиль лофт. Для втілення проекту в життя навіть не потрібно було перепланування, виділили лише санвузол і невелику гардеробну при вході, залишивши все інше простір єдиним і неподільним. Дивитися проект повністю. Ремонт на 32 квадратах. Власник цієї маленької квартири в старому будинку холостяк. Однак він хотів оформити не мінімалістичний інтер'єр, а більш затишний і житловий лофт зі зручним плануванням і продуманими системами зберігання. Дизайнера Марію Дедіані не злякали, а навпаки, надихнули поставлені завдання. Результат порадував усіх. Дивитися проект повністю. Читайте також 5 частих помилок в оформленні маленької квартири, за і проти гардеробна в маленькій квартирі, 11 постів, які потрібно прочитати власникам малогабариток.